Можна тебе на хвилинку сюди?
Здравствуйте.
Здравствуйте, здравствуйте.
Тут було не.
Напрочуд жалюгідне існування у напівзруйнованому будинку по Жовтневій, 22 у Красному, таким же 4 роки є життя Івана Петюка. Живе він один у хаті мазанці, яку колись будував іще його прадід.
Мати померла, батько помер, баби померли, і дядько помер. Осталась тільки тітка, ось вона тут живе, але вона за мною не знається. Ну, дядина.
А чому? А чому?
Ну, тому що в мене туберкульоз, а вона мене не хоче признавати, да і все.
Гори сміття і мотлоху Іван не викидає, використовує їх для утеплення житла. До того ж, навести лад у хаті заважає відсутність відра з лопатою. Від зимових морозів у вік технічного прогресу рятується підручними засобами.
Оце, щоб не одіяло, то це я й не знаю. А це ось о, беру, просто порвав светри, бо цьому безполезно ноги одморожу последні. Ноги ж одморожені.
Як, да?
Да, в мене ж нема пальців на ногах. Чи ви думаєте, якби я змів оце все поперекривати, я б його зумів би перекрити?
Коли востаннє їв удосталь, Іван сказати не може. Провіантом допомагають жалісливі сусіди, а тому у меню невибагливого чоловіка складає переважно картопля.
То ті хліба дадуть, то ті сала дадуть. Ну, в таких сильно близьких спілкуваннях ми не спілкуємося, ну, в крайньому случаї з голоду померти не дають.
Проте не завжди Іван жив так, як нині. Були в його житті і світлі смуги. Як і всі, він мріяв, будував плани і працював.
Шофером робив, трактористом робив. Потім на картонки робив в строїтельній бригаді довго. Потім в меліорацію робив, ну, ось Обухівська меліоративна система. Там робив слесарем, ремонтником. Ну, а так, в принципі, то ніде більш не робив. Шофером, я ж кажу, сільгосптехніки робив. І кіно он возив коли-то даже по району, як кіносеть ще тут була.
Встиг Іван і за ґратами побувати, на небо в клітинку дивився 5 років. Так спокутував свій гріх – вбивство матері, яке, з Іванових слів, він не скоював. Що сталося тоді насправді, не знає. Пам'ять стерла горілка. Дещо полегшити становище Івана Петюка могли б соціальні виплати, адже колись він мав офіційну роботу. Але й тут у чоловіка не все як у людей. Клопотати про себе він не поспішає.
На сьогоднішній день трудову книжку він загубив, документів, підтверджуючих його роботу, немає, і він, ну, скажімо так, сам не хоче цим зайнятися і все-таки зібрати ці довідки, де він раніше працював, для того, щоб оформити пенсію.
Проте не всі забули про Івана. Повернути його до нормального життя намагалися у місцевій сільраді. Неодноразово вмовляли лікуватися, допомагали грошима.
У 2007 році на наші умовляння поїхати на зиму перезимувати в Клавдієво, в обласну лікарню, він відмовився, в результаті чого він відморозив ноги, півроку проживав, коли вже його забрала швидка допомога, півроку проживав в лікарні в хірургічному відділенні. Працівники сільської ради весь час давали йому гроші, тому що, ну, жалко людину.
Люди на зупинці, які приїжджають, від'їжджають з ним, зустрівшись, теж із жалості йому давали гроші, допомагали. Але все-таки воно все це безрезультатно.
Такі історії не дивина для лікарів Обухівщини. Лікування від алкоголізму в районі потребують багато людей.
Випадок із Іваном – це ілюстрація твердження про те, що народ вироджується. На таких людей говорять дегенерати, тобто такі люди, які на якомусь коліні вже припиняється далі продовження роду. Ми знали його матір, алкоголічку.
Івана забирала на лікування вже не раз, але він цьому тільки радий. У лікарні, принаймні, морози не дошкулятимуть.
Так, думаю, і перезимую в лікарні. Мені я говорю, що якби не лікарня, то я б не знаю, я б тут точно що вже загнувся. Як не зима, так я в лікарні й зимую постійно.
Ми провели рентгенологічне обстеження його і виявили запалення легень. Із діагнозом пневмонія він направлений в протитуберкульозну лікарню.
Марина Кочкіна, Олексій Козар, студія «Бард», село Красне.